Всім привіт, друзі! Ну що, давненько я не викладував якихось відеороликів. От, і при нагоді, звичайно, я читаю коментарі. Давненько мене запитували, я колись робив десь 2 роки тому сходи. От, і робив балясини, і саме вибирав отаку канавку. Ну, як то кажуть, пачка чималенька, а якісь приспособи для ручного фрезера робить, ну, трошки, ну, незручно. Тому я ще давно зробив отакий стіл. Користуюсь зараз дуже рідко ним, бо вже в мене давненько вже фрезер стаціонарний. Але все одно вертаюсь, як то кажуть, до свого початку, бо все одно виручає оцей стіл. Фрезер в мене стоїть тут постійно, ДВТшка, он, кому буде цікаво. Він недорогий, такий бюджетний фрезер. Ну, я вам скажу, що дай Бог, він на свої кошти відпрацьовує, ёлки-палки. Бо вже він в мене десь більше 2,5 років, ну, десь до 3 років от він у мене. І я, якщо чесно, його не жалів. Насилував такими фрезами великими. От, як на кшталт, зараз покажу. От така фреза, якщо побачить, от фільончаста, я фасади колись робив. Оттягував, ще й підшипника зняв, щоб поглибше брала, понімаєте, от. І зараз оттягувалося геть нічого делать, м'які породи. Ну, тверді, звичайно, за пару раз, бо, ну, самі розумієте, фреза дешева китайська, не така гостра, і тому треба за пару раз, бо дуже пале або важко фрезеру. Ну, все одно я, як то кажуть, його не дуже й жалів. Тому зробив я таку каретку.
яка дуже легко ходить. От. І, звичайно, десь це дерево, воно трошки буває приклинює. Ну, я його легенько перед роботою солярочкою помастив і вперед работать. От. Ну, в основному він більше в мене цей стіл стоїть, чим я працюю. От. Зараз покажу, як я робив такі штуки. Це дуже просто. От. Береться заготовка люба формату, яка вам там потрібна. От, робите свій розмір, упираєте оце все діло і проводите. Головне міцненько тримати, от, бо може десь там піднімати, якщо фреза тупувата, або, ну, мало ли що піти сюди, наприклад, щоб не спортити заготовку. А так, руками, якщо чесно, це все діло зробити, притримати дуже можна. Якщо, звичайно, комусь незручно, можна зробити якийсь прижим доповнюючий. Ну, я думаю, що тільки трата часу. От. Ну і, звичайно, фреза. Фреза глобусна. От, так що не з дорогих. От, і тому подібне. І, звичайно, ще колись давненько мене питали, як я піднімаю, пускаю. Я нічого не видумував, поставив лише тільки домкрат звичайний, за 200 гривень беушного купив, поставив і нічого там не видумав. Якось хотів я робити оце все діло, щоб у мене тут ключом піднімалося. В общем-то, я провозився 3 дні. Там ципки, в общем-то, таку дурницю я собі затіяв. В мене воно не вийшло, почав той ципок там спадати. В общем-то, я його закинув, та й на тому все. Не моє воно, <laughs> якщо чесно. От. Так що така ситуація. Ну, а так от виглядають отакі балясіни. Все-таки гарно буде виглядати, чим просто пряменька балясина. Ще, звичайно, треба збити кромочним уголки, щоб не такі гострі були. Ну і все, і готова вам така балясина. От, балясина 6 на 6. Звичайно, можна робити, як то кажуть, січення різне, яке вже там вам сподобається. От, ну, в мене 6 на 6 от, вийшла балясина. Даже якщо чесно сказати, 5 сантиметрів 8 міліметрів, 58 міліметрів виходить. Для чого я таке роблю? От коли в мене буде йти поручень, от у мене рейка, да, яка буде ставати отак зверху, чіплятись, да, і з-під низу буде прикручуватись ось оцей поручень, який лежить.
Тому я роблю його 6 на пару міліметрів, що коли, якщо тут зарізаємо ми на угол, от, поручень оцей трішки глибший за товщину рейки, бо товщина рейки виходить 13 мм, а тут я зробив 14. І виходить, що якщо десь у нас тут може бути нерівність, то там, знаєте, ну все може бути, десь все робили правильно, а там, як то кажуть, щось та й не вгадали. І оцей цей міліметр якраз перекриє вам стики з оцею рейкою, тому буде, як то кажуть, все добре. От, і виходить, що не буде видно якихось там халтур, от, бо все ж може бути. Звичайно, при установці це все будемо старатися робити все класно, ідеально, ну все буває, як то кажуть, по обстановці, бо наче все робиш класно, красиво, а виходить як завжди. <laughs> От. Ну, буває таке. Так що такі можна збагатити вид балясини. Нічого складного, для когось це може не в новинку, але є багато початківців, які починають самі. От, і, звичайно, не знають, де взяти якусь поради. Можливо, щось подібне зробити, от не іменно так, як я роблю, а щось там своє придумати, щось там інше. Ну, все, як то кажуть, трішки дати поштовх для правильного напрямку, для того, щоб людина зрозуміла, що далі їй робити в майбутньому, от, із своїми виробами. От, і так що така ситуація. Я думаю, що всім все понятно, всім ясно. От, я вам показав свою роботу. Це виготовлюю я лестницю, вже ступені, підступні, косогори я повиносив у, можна сказати, малярний цех, бо там буду покривати це все, натирати маслом. От, і, як то кажуть, відео буде вже далі, як я вже завершую цю лестницю, вже по закінченню. От, я думаю, ну це буде ще не скоро, бо ще тиждень десь з нею треба повозитися, підлакувати, потім поїхати її ще там поставити з недільку непогано, якщо чесно розібратися. Потім ще деякі, знаєте, плінтусики там, в общем-то ляпухи всякі, я їх на них кажу ляпухи, бо дійсно треба під стіни, там, під якісь, в общем-то, можуть бути всякі нюанси, якісь плінтусики, уголочки, щось ще подобавляти. Ну і є там ще деякі нюанси, які не можна зробити за один раз. Так що така штуковина. Ну і буде тоді вже завершення роботи. Ну, а так, працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Поки робота є, треба працювати. От. Так що, бачите, ясен такий Гарний ясен. Структура ясена буде під маслом виглядати дуже чудово і буде дуже гарно і якісно. Надіюсь на це. От. Ну що, друзі, у мене все. Всім мирного неба, міцного здоров'я і всім до побачення.